Президент Сполучених Штатів пішов на безпрецедентний крок, запросивши Путіна на двосторонню зустріч на території Сполучених Штатів, до речі, на якій вже більш ніж десятиліття не був президент Російської Федерації, і в Росії це сам факт зустрічі вже подають як велику перемогу, і е, пропаганда російська подає цю майбутню зустріч як ледь не послугу президента Росії президенту Сполучених Штатів Америки.
На території Сполучених Штатів.
Для нас визначальність полягає в тому, що, пішовши на цей крок, фактично Трамп обрізає можливості встановлювати нові дедлайни після цього, е, говорити про перспективу накладення санкцій десь у майбутньому. Після цієї зустрічі мають бути конкретні або домовленості, або дії. І е, тут е, я хочу застерегти від е, того, що хтось думає, що буде укладена якась угода. Вона, якщо і буде, то це точно буде не публічна угода, а будуть якісь домовленості. І, до речі, не факт, що тільки питання України буде обговорюватися між двома президентами, тому що сфера інтересів геополітичних виходить далеко за межі території України і цього збройного конфлікту. Але, тим не менш, для нас принципово розуміти, про що можуть домовитися е, <clears throat> на цьому саміті. І визначальність полягає в тому, що там може бути проговорена і погоджена той алгоритм та е, фактично е, послідовність е, дій, яку запропонують, я не хочу казати слово поставлять перед фактом, але запропонують Україні. Звичайно, що рішення також за нашою державою, і мене е, трошки додає оптимізму той факт, що європейські країни повністю підтримали позицію ту, що не просто жодних домовленостей без України, вони наголосили на тому, що жодних не може бути територіальних поступок і поступок агресору як такому. І взагалі треба по-інакшому сприймати можливість контакту з Путіним не як можливість пошуку компромісів, а як можливість донести агресору наслідки, якщо він відкине можливість миру.